Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ сьомий. Чотири. Флітвуд займав маленьку парковку позаду старомодної гранітної будівлі, у якій містився адвокатський офіс Баррі Голдена. Автодім виявився монструозним, помальованим під зебру смугастим велетнем. Баррі вже сидів за кермом, коли Мікейла вилазила на пасажирське сидіння. Вони чекали, поки Гарт проведе рекогносцировку коп-контори. Фамільна рушниця родини Голденів лежала на підлозі між ними. «Є в цьому взагалі бодай якісь шанси, як ви гадаєте?» – спитав Баррі. «Не знаю», – відповіла Мікейла. «Я на це сподіваюся, але я дійсно не знаю». «Ну, це безумство, жодних сумнівів», – сказав Баррі. «Але це краще, ніж сидіти вдома, снувати дурні думки». «Ви мусите побачити Євку Блек, щоб насправді зрозуміти, поговорити з нею. Ви мусите...» – Мікейла підшукувала годяще слово. «Ви мусите пізнати її. Вона...» – озвався мобільний Мікейли. Дзвонив Гарт. Там перед фасадом сидить на лаві під парасолею якийсь бородатий старигань, але крім нього берег чистий, жодного крузера на бічній стоянці, тільки кілька персональних машин. Якщо ми готові це зробити, тоді, я гадаю, нам краще поспішити. Я б не назвав той житловий фургон непомітним. «Їдемо», – сказала Мікейла і припинила дзвінок. Провулок між будинком Баррі і сусіднім був вузьким. Громіздкий Флітвуд залишав проміжки не більше п'яти дюймів з обох боків. Але Баррі легко пронизав його наскрізь, наслідок тривалого досвіду. На виїзді з провулка він зупинився, але головна вулиця була порожня. Це так, ніби і чоловіки також пощезли, подумала Мікейла, коли Баррі зробив широкий правий розворот і повів автодім за два квартали до муніципалітету. Він поставив Флітвуд перед будівлею, зайнявши три місця, позначені написом «Тільки в офіційних справах, всіх інших буде евакуйовано». Вони вилізли, і до них приєднався Гарт. Той бородатий чоловік підвівся і, тримаючи парасольку у себе над головою, підтюпав до них. З нагрудної кишені його комбінезона Ошкош стирчав мундштук люльки. Він простягнув Баррі руку і сказав: «Вітаю вас, захиснику». Баррі потис йому руку. «Гей, Віллі, приємно бачити тебе, але я не можу затриматися поточити баляси. Ми тут поспішаємо, термінова справа».
Віллі кивнув. Я чекаю на Лайлу. Я розумію, добрячий шанс мається, що вона десь уже заснула, але я надіюся, що ні. Хочу побалакати з нею. Я вертався до того трейлера, де вбили отих метоварів. Щось дивне там коїться. Не тільки феїні хустинки. Дерева геть обсіли нетлі. Я хотів побалакати за це з нею. Може, повезти її туди, щоб сама побачила. Якщо не її, то когось, хто може бути зараз головним. Це Віллі Берк, сказав Баррі Гарту з Мікейлою. Волонтер пожежної бригади і прихисти дорогу, тренер поп-ворнерів. Цілком і наскрізь добрий парубок. Але на нас справді тисне час, Віллі, тому... Якщо ви приїхали побалакати з Лінні Марс, то краще поспішіть. Очі Віллі перестрибували з Баррі на Гарта і Мікейлу. Вони були глибоко посаджені, обрамлені сіточкою зморщок, але гострі. Останній раз, як я туди зазирав, вона ще не спала, але гасне швидко. А з поліціянтів нікого нема? Спитав Гарт. Та ні, всі в патрулях, окрім, може, Террі Кумса. Я чув, що його накрило. Пиятикою накрило, щоб ви розуміли. Трійця вирушила вгору сходами до потрійних дверей. Отже, Лайли ви не бачили? Гукнув їм услід Віллі. Ні, відгукнувся Баррі. Ну, я, мабуть, ще трохи почекаю, і Віллі побрів назад до своєї лавки. Така дивина там, та й годі, усі ті нетлі, і ще в тім місці якась вібрація. П'ять. Того понеділка Лінні Марс, частинка тих десяти відсотків жіночого населення Землі, які досі трималися, все ще ходила зі своїм ноутбуком, але тепер вона рухалася повільно, раз у раз спотикаючись, натикаючись на меблі. Мікейлі вона нагадала заводну іграшку, заводу, який вже майже закінчився. Дві години тому, подумала вона, такою була я. Ліні пройшла повз них, втупившись у ноутбук налитими кров'ю очима, схоже, навіть не усвідомлюючи їхньої присутності, поки Баррі не торкнувся її плеча. Отут уже вона аж підстрибнула, скинувши руки вгору. Гарт підхопив її ноутбук раніше, ніж той встиг хряпнутись на підлогу. На екрані крутилося відео лондонського ока. В уповільненій зйомці воно знову і знову, хитаючись, котилося у Темзу. Важко було сказати, кому заманулося зруйнувати лондонське око, але, очевидно, той хтось відчував таку потребу. «Баррі, як ти мене до гаспида налякав!» «Вибач», – сказав той. «Террі прислав мене забрати деяке майно зі зброярні. Гадаю, він хоче перекинути його до в'язниці. Дай мені ключа, будь ласка».
Террі, насупилася вона, чому це він? Лайла у нас шериф, а не Террі. Ти то це знаєш? Лайла, правильно, кивнув Баррі. Це наказ Лайли через Террі. Гарт пішов до дверей і визирнув на двір, упевнений, що ось-ось будь-якої миті до управи під'їде поліційний крузер, а може й два чи три. Їх кинуть до камер, їх кинуть до камер, і ця навіжена пригода скінчиться, не встигши розпочатися. Поки що там не було нікого, крім того бороданя, який сидів під своєю парасолькою, але довго так тривати не може. То зробиш мені ласку, Ліні, заради Лайли? Звичайно, я буду рада побачити її знову, сказала Лінні. Вона пішла до свого столу і поклала ноутбук. На екрані падало і падало і падало лондонське око. Той хлопець Дейв керує до її повернення. Чи, може, його звуть Піт? Заплутайся тут, коли поряд два Піти. Хай там як, я його погано знаю. Він дуже серйозний. Вона порилася у своїй широкій верхній шухляді і видобула звідти важку низку ключів, задивилася на них. Очі в неї почали злипатися, і вмент білі павутинки вигулькнули з її вій, хилитаючись у повітрі. «Лінні!» – гукнув Баррі різко. «Прокинься!» Очі її розчахнулися, і павутинки зникли. «Я не сплю, припини кричати». Вона провела пальцем по ключах так, що вони задзеленчали. «Я знаю, що це якийсь із них». Баррі забрав низку. «Я його знайду. Міс Морган, може, ви б хотіли повернутися до автодому і почекати там?» «Ні, дякую. Я хочу допомогти, так буде швидше». У глибині головної кімнати були ніяк не позначені двері, пофарбовані у зелений колір якогось особливо неприємного відтінку. У них було два замки. Баррі доволі легко знайшов ключ, який підходив до верхнього, а от пошук другого забирав час. Мікейла подумала, що Лайла могла тримати того ключа при собі. Він може лежати у неї в кишені, похований під шарами білого кокону. «Ти там нікого не бачиш, хто б під'їжджав?» – гукнула вона Гарту. «Поки ще ні, але поспішіть, мене від цього тягне відлити». На низці залишалися тільки три ключі, коли Баррі знайшов той, що обернувся в другому замку. Він відчинив двері, і Мікейла побачила маленьку, завбільшки як стінна шафа, кімнату, де в козлах стояли гвинтівки, а в прокладених пінопластом чарунках спочивали пістолети. Полиці були заставлені коробками з боєприпасами. На одній стіні висів плакат, з якого цілився з револьвера з велетенським чорним дулом техаський рейнджер у десятигалоновому капелюсі. Підпис під ним проказував: «Я бився проти закону, і закон переміг».
«Набирайте набоїв скільки зможете», – сказав Баррі. «Я візьму ем чотири і кілька глоків». Мікейла було ворухнулася до полиці з боєприпасами, та потім передумала і повернулася назад до диспетчерської. Там вона вхопила кошик для сміття Лінні і перевернула його, висипавши купу пожмаканих папірців та одноразових кавових чашок. Лінні не звернула на це уваги. Мікейла наклала стільки коробок з набоями, скільки, як вона вірила, зможе понести, і, міцно тримаючи кошик руками, покинула зброярню. Гарт проскочив повз неї, щоб і собі навантажитись зброєю. Баррі залишив прочиненими одні з трьох вхідних дверей. Мікейла, важко сходячи вниз широкими кам'яними сходами крізь дощ, що щільнішав, якраз побачила, як Баррі підходив до Флітвуда. Бородань, так і тримаючи над головою свою парасолю, підвівся з лавки. Він щось сказав Баррі, той йому відповів. Потім той бородань Віллі відчинив задні двері автодому, щоб Баррі міг скласти туди піднесену ним купу зброї. Мікейла, захекана, приєдналася до них. Баррі взяв у неї кошик і висипав коробки з набоями просто на скирту гвинтівок і пістолетів. Вони разом пішли назад, а Віллі залишився стояти під своєю парасолькою, дивився. Вийшов Гарт із другою порцією зброї. Штани в нього обвисли під вантажем коробок з набоями, які він напхав собі до кишень. «Що той старий вам сказав?» – запитала Мікейла. «Він хотів знати, чи робимо ми щось таке, що ухвалила б шериф Норкрос», – відповів Баррі. «Я сказав, що саме це ми й робимо». Вони зайшли до середини і поспішили до зброярні. Вони вже винесли приблизно половину арсеналу. Мікейла помітила щось схоже на автомат, хворий на свинку. «Нам треба обов'язково забрати оце. Я думаю, це та штучка, що опускає сльозогінний газ. Не знаю, чи вона потрібна нам, але я не хочу, щоб її мав хтось інший». До них приєднався Гарт. «Я приніс погані новини, захиснику Голден. Пікап із поліційною мигавкою на приладовій панелі щойно під'їхав ззаду до вашого автодому». Вони поспішили до дверей і подивилися на двір крізь тоноване скло. З пікапа вилазили двоє чоловіків, і Мікейла впізнала їх обох. Той клоун і фанат автографів, його напарник. «О Боже!» – охнув Баррі. «Це ж Дон Пітерс із в'язниці. Що це він робить, прикидаючись копом? У цього чоловіка мозок жука». «Цього жука зовсім нещодавно бачили очільником блокпосту біля тюрми», – сказав Гарт. «Той самий жук, той самий пікап». До новоприбульців підійшов бородань, щось сказав і показав рукою вдалину головної вулиці.
Пітерс і його юний напарник побігли до свого трака і застрибнули в кабіну. Вімкнулася світломузика, і вони з виттям сирени рвонули геть. «Що відбувається?» – спитала Лінні неуважним голосом. «Та що ж це таке нахер всратися відбувається?» «Усе добре», – подарував їй усмішку Гарт. «Нема чого хвилюватися». А потім до Біллі з Мікейлою. «Я можу запропонувати нам забратися звідси, поки ми маємо фору». «Що відбувається?» – скиглила Лінні. «Ох, усе це просто якийсь поганий сон». «Залишайтесь у ньому, міс», – сказав Гарт, – «він може покращитись». Їхня трійця пішла геть, а щойно опинившись на бетонній доріжці, вони побігли. Мікейла з гранатометом в одній руці і сумкою сльозогінних зарядів до нього в іншій. Вона відчувала себе Бонні Паркер. Віллі стояв біля Флітвуда. «Як ти відправив тих парубків звідси?» – запитав його Баррі. Сказав їм, що хтось стріляє у господарчих товарах. Вони там не затримаються довго, тому я раджу вам, людоньки, мотати звідси. Віллі клацнув своєю парасолькою, закривши її. І думаю, мені краще умотати з вами. З тих двох не буде щасливих туристів, коли вони повернуться сюди. Чому ви нам допомагаєте таким чином? – спитав Гарт. Ну, дивний час зараз, і людина мусить довіряти своєму інстинкту. У мене він завжди був доволі непоганим. Оцей от Баррі, він завжди був Лайлі другом, хоча в суді він грає за іншу команду. І цю дівчину з телевізора я впізнав. Він вчепився очима в Гарта. Ви, з вашого вигляду, мені не вельми подобаєтеся, але ви з ними, то й до біса. Та й взагалі такий жереб випав, як то кажуть. Куди ми їдемо? Спершу забрати Лайлиного сина, сказав Баррі, потім у в'язницю. Як ти щодо участі в обороні твердині, Віллі? Бо саме це, схоже, вимальовується. Віллі усміхнувся, показавши офарблені тютюном зуби. Ну, я мав єнотову шапку, коли був малим, і завжди любив кіна про Аламо. То чом би й ні? Допоможете мені вилізти сходами цього кабріолету, еге? Цей чортів дощ пекельно розтравляє мій ревматизм. Шість. Джаред, чекаючи під дверми демобудинку, вже був готовий знову зателефонувати батькові, коли перед фасадом зупинився велетенський автодім. Джаред упізнав водія. Як підлеглі його матері та чимало інших офіційних осіб міста, Баррі Голден бував гостем на вечерях у садибі Норкросів. Джаред зустрів його на ганку. «Ходімо», – сказав Баррі, – «нам треба їхати».
Джаред вагався. На горище моя мама і ще четверо. Там на горі дуже спекотно, поки не почався дощ, і завтра знову спекотно. Ви б допомогли мені спустити їх вниз. Уночі там усе швидко охолоне, Джареде, і в нас немає часу. Баррі не знав, чи відчувають жінки у коконах холод і спеку, але він точно знав, що їхнє вікно можливостей швидко закривається. Також він думав, що Лайлі і іншим краще залишатися захованими тут, на цій тихій вулиці. Він наполіг забрати з собою власну дружину і дочок через його автодім. Той був добре знаним у Дулінгу, і він побоювався помсти. А можемо ми хоча б сказати комусь? Це те рішення, яке може прийняти твій батько. Прошу, Джареде. Джаред дозволив повести себе до Флітвуда, який гув незаглушеним двигуном. Прочинилися задні двері, і звідти визирнув його старий тренер у попворнерах. Джаред мимовіль посміхнувся. Тренере Берк! Ого, кого я бачу! Гукнув Віллі. Єдиний малий квотербек з усіх, що в мене були, який не партачив ледь не кожен кидок. Залазь сюди, синку. Але перше, що побачив Джаред, була купа зброї і боєприпасів на підлозі. Свята срака, для чого це? Зразу за дверима на дивані з пледовим покриттям сиділа якась жінка. Молода, надзвичайно гарна і якось ніби знайома, але найбільше кидалося в очі те, як вона бадьора. Вона сказала: «Сподіваємося, лише для страховки». Чоловік, який стояв у проході перед нею, розсміявся. Я б на це не заклався, і простягнув руку. Гарт Флікінджер. Поза Гартом Флікінджером на такому ж дивані було складено п'ять тіл у коконах, кожне менше іншого, наче розібраний набір ляльок-вкладок. Це жінка і дочки містера Голдена, як мені сказали, повідомив тренер Берк. Автодім рушив. Джаред похитнувся. Віллі Берк його підтримав, і, потискаючи руку містеру Флікінджеру, Джаред подумав, що все це, можливо, лише сон. Навіть ім'я в цього дядька таке, ніби з якогось сновидіння. Ну хто в реальному світі може зватися Гартом Флікінджером? Приємно з вами познайомитися, промовив він. Периферійним зором він побачив, як жінки Голден накочуються одна на іншу, коли автодім звертає за ріг. Джаред наказував собі їх не бачити, але як можна було не бачити їх, змізернілих до стану муміфікованих ляльок? Я... Мене звуть Джаред Норкрос. Та сон чи не сон, але він відчував образу. У містера Голдена знайшовся час, щоби забрати власну сім'ю. Хіба не так? А чому так? Чому? Тому що це його автодім? Коли Баррі вивертав із завулку на Трі Мейн-стрит, у Джареда задзвонив телефон. Вони полишали на призволяще його матір, Моллі, Мері, дитину і місіс Ренсом. Це було неправильно. Втім, усе зараз неправильно, то що в цьому нового?
Дзвонив його батько. Вони коротко перемовилися, а потім Клінт попрохав Мікейлу. Коли вона взяла телефон, Клінт сказав: «Ось що вам треба зробити». Вона слухала.